Всім привіт! І сьогодні в цей прекрасний осінній день ми знаходимося на такій прекрасній локації, щоб дізнатися, чи є в нашому місті унікальні дерева. Настю, а ти знаєш унікальні дерева нашого міста?
Дерев я знаю багато, але чи вони унікальні, цього я не знаю.
І сьогодні про це ми запитаємо у журналістки та краєзнавиці
Юлії Харченко.
Добрий день, я вас вітаю.
Добрий день!
Добрий день. Пані Юлія, будь ласка, ви можете нам розказати про унікальні дерева нашого міста?
Звісно ж, у нашому рідному такому гарному місті Сміла є багато дерев, і в тому числі унікальних. Як ви думаєте, що це за гілочка така прекрасна? Можу навіть дати потримати.
Ми вважаємо, що це дуб.
Так, це гілка із дуба, якому більше двохсот років. У Смілі є кілька дубів, яким більше двохсот років, і навіть один є дуб, якому більше трьохсот років. Наприклад, ось ця гілка з дуба, який росте на території школи номер три колегіуму. Знаєте, де ця школа, так? Там чотири таких дуби, і їм більше двохсот років. Є також ще дуже такий віковічний, дуже гарний дуб біля лікарні районної імені Софії Бобринської. Там є, знаєте, де ця лікарня, мабуть, бували, так?
Так.
Неподалік колегіуму, це там теж є дуб ще один. Ще один дуб в нас росте на території станції імені Тараса Шевченка на північному вокзалі, названий на честь Якова Водяного, герой Української революції початку минулого століття. Біля станції Тараса Шевченка під проводом Якова Водяного було розбито російську армію Муравйова. Такий історичний факт, і він пов'язаний з, з дубом, який саме там росте. Але найстарший дуб у нас біля Графського озера, Графський парк. Цей дуб називають козацьким, графським. І ось він найстарший у нашому місті. Ці всі дуби, вони є ботанічними пам'ятками, і вони занесені, і вони під охороною держави. Їх не можна знищувати, навпаки охороняти, тому що вони бачили дуже-дуже багато, ну три століття, уявляєте, скільки людей, скільки подій, скільки всього ці дуби знають і бачили. Це ось історія про прекрасне дерево дуб. Тут у нас є ще одна така прекрасна рослинка.
На акацію схоже.
Та, ні, не акація. Ну, листя так, трошки є, так? Якісь версії ще є?
Немає.
Немає.
А де вона росте, хтось може здогадатися?
Біля річки?
Ні.
Ні.
В лісі.
В центрі Сміли. Багато людей просто проходять і не звертають уваги, але тепер, я думаю, ви будете звертати увагу, тому що насправді це софора.
Це дерево, яке, яких є небагато в Черкаській області. Воно росте біля дитячої школи мистецтв, знаєте, в самому центрі міста. Коли підходить до дитячої школи мистецтв, там росте ось це дерево. З нього виготовляють ліки від тридцяти двох і більше хвороб, воно дуже цілюще. Цьому дереву теж більше ста років. Я запитувала у науковців, і вони дійсно підтвердили, що йому може бути більше ста років. Це японське дерево, японська софора, також є символом столиці Китаю Пекіну. І це дерево, ось, що вам нагадують оці такі його плоди?
Виноград або квасолю.
Квасолю.
Його називають ще деревом, яке плаче. Воно не просто цілюще, також кажуть, що воно може чути людські думки. Тобто, якщо людині, і його садили дуже часто біля храмів, тому що і казали, що дійсно, коли прийти, коли на душі важко, ти прийдеш, поговориш, і воно тебе почує. Ну, така прекрасна історія. Так, давай я... Але дай Бог, щоб менше сліз, а якщо сльози, то тільки радості. Та? Я вам бажаю того. Так?
Дякуємо.
І ще одне таке дерево, ну я думаю, ви десь його бачили, десь зустрічали.
Так.
Де?
Біля лікарні на Шевченко. В районі Шевченкова.
Серйозно, да, бачите, а, а я не бачила. Я його, наприклад, ось саме найбільше бачила в центрі нашого міста, біля фонтану, біля храму там є, росте, є, так, біля центральної міської бібліотеки, там парклет, біля цього парклету таке пишне, класне це дерево.
Також є там. А, угу, да, є.
Да? Коли весною є, да?
Да.
Є. Коли воно весною цвіте, воно дуже-дуже класно пахне. Воно схоже на орхідею. Це дерево насправді теж цілюще. Хтось у вас грає на гітарі? І співаєте, і у вас є колектив, і у вас явно є знайомі, які грають на гітарі, правда?
Да. Так, є.
Є.
Так ось із цього дерева роблять гриф для гітари.
Ого, класно.
Кру.
Бачите, ще цікавий момент. А також, як ви думаєте, як це дерево пов'язане з мавпою і з слоном? Тому що це дерево називають деревом мавп і слонів.
Ну це на хобот наче схоже його ці.
Так.
А, вухо, вухо.
Так, схоже на вуха слона. Так.
Вухо слона схоже.
Правда? Так. І кажуть, що а, а на мавпу, що в мавпи таке довге і таке, таке хвіст, правильно.
Ну, да, хвіст.
От через це ще кажуть, що це дерево називають деревом мавп. Також його ще називають макаронним.
Ну, щось схоже є.
Ну, на спагетті щось так, так теж, теж, та?
Трошки є.
Є, що трошки є, так? Воно називається у нас як Катальпа. Унікальні сьогодні гілочки я вам принесла. Я сподіваюся, що ви щось нове, нове для себе сьогодні почули і розкажете іншим, що Сміла в нас унікальна в багатьох випадках, і, зокрема, ось має ті, такі класні, гарні, унікальні дерева, які ми маємо з вами берегти, шанувати.
Так. Так.
Якщо потрібно, ми можемо підійти і розказати про те, що в нас на душі, помилуватися прекрасним цвітом цих дерев і бути здоровими і міцними, як дуб.
Як, як дуб.
І символ дуб ще є символ захисників, наших воїнів, тому бажаємо всім нам здоров'я, миру і дякуємо нашим захисникам за те, що сьогодні вони оберігають наш спокій. А я вам дуже дякую, що ви мене запитали саме про унікальні дерева, тому що я цю тему дуже люблю і продовжую її досліджувати, і запрошую вас пізнавати рідний край.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію нашій гості. Та з вами були Анастасія Олексенко.
Та Марія Ковтун. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.